Так, е, погода буде не як холодненько, хоча, слава Богу. Завтра буде сухенько, тепленько, ну як тепленько, не дуже тепленько, але сухенько. Жодних опадів принаймні не буде. За даними синоптиків, температура повітря на заході і сході буде однаковою. Там максимально вдень очікуємо тринадцять п'ятнадцять.
Дастер обслуженный, полностью в идеальнейшем техническом состоянии, все четко поем. Ремни, ролики, масла. Все, запуск був, все чітко, все класно. Все по ідеалу. Так от, друзі, дві лайби і дві обслужених. Ну що, рибки, встречайте, блядь. Не були в рибках, ні? Заїдем, побачиш, подивися, що там. Поїдем у Петрушина карася і у пристарань на гриби полетім. Що той, що той можна їхати.